Ми майнкрафтери.
Ми майнкрафтери!
Я Саньок.
Я Давідас, і це Майнкрафт.
Поїхали!
Поїхали! І сьогодні, в цей момент, в цій печері ми будемо будувати мегаполіс торгівлі, який буде функціональним в майбутньому.
Після того, як ми добули багато листя, ми почали нарощувати його на нашу печеру. Спершу ми наростили листя з одного боку, а потім перейшли до центру сталактиту. Ми почали нарощувати е, навколо сталактиту і робити е, видовження такі в різні боки.
І ці видовження ми почали з'єднувати зі стіною. Потім ми додали великі рожеві квіти, які виділяють пилок. Після нарощення листя на центрі ми його почали нарощувати з іншого боку.
Далі ми продовжуємо робити видовження від центру у всі боки.
Наше будування листя розрослося просто на всю територію.
Так, і ми почали його нарощувати ще спереду і ззаду.
Нарощували ми все більше і більше листя, забудовували просто все ним, щоб воно було виглядало пишно.
Так, і якраз це виглядає дуже антуражно. Потім містер Давідас почав нарощувати ягоди.
Але Саньок був проти них.
Я був проти, тому що вважав те, що у нас і так багато зарослості, багато листя, і це буде зайве.
Але все-таки після довгих сперечань ми вирішили його наростити не всюди, а тільки по краям і на сталактиті.
Так, зараз це виглядає навіть дуже гарно. Мінус цих ягід в тому, те, що вони постійно ростуть.
Але вони дають світло, якого якраз не вистачало на сталактиті. Да. Після того, як ми наростили все листя, яке потрібно було, і наростили сяючі ягоди, ми вирішили зробити стіни. Але перед цим ми довго сперечалися, якими вони будуть.
Так, ми вибирали е, три варіанти, і е, в нас вийшло три змішаних блока в стіні.
Е, так. Комбінується сірий, білий і ще один білий блок. Я не пам'ятаю, як він називається. Діорит, кальцит і туф. О.
Так, діорит, кальцит і туф. Вони гарно е, комбінуються, і це виглядає дуже красиво. Е, тим паче воно е, навіть схоже на е, центральну площу.
Ми вирішили замінити всі блоки на стіні якраз цим дизайном,
Так.
щоб вийшло просто чудово.
Так, тому що взагалі просто голі стіни ось ці чорні, вони виглядають не дуже гарно з всім центром.
Блок за блоком, сходи за сходами, хвилі за хвилями. Ми міняли ці блоки на всіх стінах, які тут були. Потім у мене виникла геніальніша ідея. Саньок, звісно, був проти неї, але вже зробили, то зробили. Зробити вхід такими хвилями від стін.
А, так, ми почали набудовувати стіни в стилі сходів з центру, з початку з входу нашого. І так, вище, вище, вище до стін.
Саньку, розкажи, чого ти був проти цього?
Я був проти, тому що я спершу думав, що це буде негарно і буде, е, і буде затуляти все, весь вид, весь вигляд нашого центру. І, але потім я зрозумів те, що центр – це центр, і неважливо, буде його видно здалеку чи ні.
Але
І е,
тому я змінив своє рішення.
тому, да, я змінив своє рішення. І зараз не жалкую.
Потім ми зверху на стіни додали трохи плит зі сланцю, щоб воно виглядало ще плавніше, як хвилі в тихому океані. Ну, то, що він тихий, то його так просто назвали. <laughs> Насправді це не так.
Потім у Девідаса виникла ідея при вході зробити арку, щоб виглядало ще антуражніше і красивіше.
В стилі Вардена.
Так, Давідас вирішив зробити арку при вході, щоб виглядало воно ще красивіше, антуражніше. Ця арка в стилі Вардена.
Так, в стилі Вардена, я ще раз кажу.
Так. І тут поєднані багато блоків зі сланцю різних видів.
Поки я забудував, прийшов критик і знову почав мене критикувати.
Так, тому що ці видовження з двох боків були ніяк неумісні.
Але прийшлось їх замінити. <laughs> Паркур-мастер. Такие, пардонте, сейчас все будет.
Паркур. Паркур!
Паркур-мастер. Да пофиг. Я уже лучше блок поставлю, да?
Так. Взагалі ця арка... Е... Ні.
Він також був проти цієї арки.
Я також був проти цієї арки, тому що наша вона тут потрібна взагалі, але потім, як завжди, <laughs> вирішив. Але ви не думайте, я також багато чого роблю, і Давід теж критикує, але ми все-таки є в нас баланс, і ми вирішуємо вдвох все.
Баланс темних і світлих сил. Баланс чорного і білого.
Ні. Так що не думайте, у нас все синхронно, ми домовляємося, не думайте, те, що я завжди все критикую.
Так. Я теж критикую багато.
А, так. А, коротше, взагалі ця арка на вигляд як голова Вардена.
Так, з рогами і таким типу сяючим центром. Таку саму арку і такі самі плити ми збудували з іншої сторони, з іншого боку.
Ну, так, щоб було вход як з моєї сторони, з мого дому, і з його.
Потім почалося найлегендарніше. Це забудовування всього і декорація центру.
М, так, не найлегше.
Спершу, Саньок, що ти зробив?
Я спершу розмітив територію, на яких у нас будуть прилавки.
Також різні зони.
Також різні зони, так. Взагалі в нас чотири зони, як ви бачите. І на кожному з них буде по одному чи по два прилавки.
Так, і потім Саньок наростив дерева, виростив просто чудові сакури, але це вишні, але мені все рівно, як їх називають.
Це сакури.
Повторив рівно ті слова, які були в тій серії.
Ой! Так.
Тут Саньок почав будувати якусь фігову палатку. Я не знаю, чому він так вирішив. Чому ти так вирішив?
А, тому що тоді у містера Давідаса було поганий настрій, він не хотів нічого робити.
Так, тихо, ми не будемо про це говорити нічого.
І в мене не було ідей, він мене дістав, і я просто зробив якусь фігню.
Я просто...
Саме так.
Після довгих сперечань і невеликого такого стресу, який виник в, в ході будування, тому що ми будуємо це скільки? Місяці два?
Так.
Навіть більше ми це будували.
Так.
Ми прийнялись за останній ривок цього мегаполісу.
Декорація.
Скоріше, цього центру мегаполісу.
А саме декорація.
Так, саме декорація.
У мене виникла ідея зробити якісь красиві прилавочки, поки Санька в цей момент не було. Е, я поєднав е, березу, сакуру і ще пару таких глибинних блоків. В поєднанні з темним дубом вони вийшли просто чудовою палаточкою.
І
Прийшовши Саньок, змінив знову скін.
змінив скін, тому що я не можу знайти свої скіни. Вони не завантажуються після е, оновлення Майнкрафту. Я не можу знайти свої старі скіни, і мені прийшлось їх три рази міняти. На жаль.
На жаль, так. Але в цей момент я добудував просто уже, так скажем, нарис прилавка, який повинен бути в стилі такому всюди. Саньок зніс свою палатку.
Так, тому що я зрозумів, що це дуже некрасиво.
Фігня повна.
Фігня повна, так. І почав робити так, як і Давідас. Тому що я побачив те, що воно гарно гармонізує з сакурами.
Я такий. <laughs>
Не ти, а прилавок.
Хто його збудував?
Твоя фантазія, а не ти.
Прикольно. Перший прилавок був прилавок для лучників, який, ми, який я вирішив збудувати. Поєднується кварц, глибинний блок, е, темне дерево, також вишні і берези разом з ліхтарем.
Так.
І красивою вовною.
Рожева та біла вовна.
Саме так. Додавши пару скринь, додавши столи лучника, додавши рамки і всі інші елементи, прилавок був готовий.
Так.
Саньок побачив цю ідею і почав будувати те ж саме.
І почав дуже швидко штампувати оці всі прилавки.
Просто як принтер.
Я як принтер.
Принтер.
Спринтер.
Принтер, спринтер.
Наштампувавши прилавки, поки це Саньок робив, я почав вибудовувати озерце.
Так, і він зробив невеличке озерце. Зараз наростив його там у нас. Зробив природу красиву навколо нього. Поставив, поставив лавку. І потім зробив красиву е, гойдалку на дереві. Далі я також взявся за е, декорування, тобто робити природу, зони красиві для відпочинку. Почав я робити е, красиві алеї невеличкі з квітами, листям, кущами, а також лавками. Е, далі біля е, озера і гойдалки містера Давідаса я почав е, будувати невеличкі лавки разом з столами. Е, також доробив там кущі красиві, стежечку, квіти, щоб там можна було гарно відпочивати. Піти взяти собі їсти,
Прилавку з м'ясом.
так, прийти сюди і насолоджуватися прекрасним днем.
Але тут і не зрозумієш, де день, де ніч. Ми ж під землею.
Так.
Так, почалося забудовування прилавка з їжею, в якому буде продаватися всяке таке жарене, варене, паряне. В прилавках, яких наштампував Саньок, я почав забудовувати все. Додавши трохи діжок, три печі і, в принципі, додавши трохи лазів ззаді, ззаду. І додавши рамок, яких я помістив продукти, додавши, додавши також горщик і ліхтар, і додавши ще один великий горщик, я не знаю, як він називається. Е, також я туди додав білий стяг з тою вовною, яку Саньок добував. Ой, як багато.
Ой, так. Намучився я з нею.
Е, прилавок був готовий. Так, далі я почав будувати наступний прилавок. Саньок, розкажи нам про наступний прилавок. Щас.
Е, цей прилавок я також швидко наштампував красиво. Тут у нас е, одяг знаходиться, шкіра, золоті обладунки. Спершу Давідас додав стійку для обладунків, для одягу, потім він додав діжки, скрині. Я приніс шкіряні обладунки, одяг.
Обладунки. І я почав додавати рамки, в яких я виві...
Так.
в яких я повісив шкіру і також шкіряний обладунок для того, щоб позначити, що це магазин одягу. Але хтось потім цю шкіру у мене свиснув оттуда.
Це не я.
Також, як завжди, в кінці ми додали білі стяги і на цьому було все завершено.
Ну, ліхтарі я там ще додав. Новий прилавок.
Поки Давідас почав облаштовувати новий прилавок, я тим часом почав декорувати е, територію між прилавками. Я вирішив також зробити невеличке озерце і навколо нього природу, а також лавка. Потім я додав кущі з листя, а також троянд.
Так. Далі почався прилавок зі зброєю. Е, зі зброєю, обладунками та інструментами. Я приніс плавильню, я приніс е, ковальський стіл, щось, е, столи для ковалів і точило приніс. Також додав е, скрині. Діжки я не додавав, ну навіщо там діжки. Вирішив, що скринями буде куди прикольніше.
Логічно.
Це логічно. Трохи додав лазів по бокам, щоб виглядало солідніше. Чим я приніс білі стяги. Сті... Зробив їх з тієї вовни, яку добув Саньок. Півгодини добував вовну ту.
Угу.
Е, приніс також рамки, додав ліхтарів, щоб все було файненько. Після того, як я це все зробив, я побіг по речі. Щоб зробити вивіску, щоб зробити, додати туди різні обладунки на продаж і на все інше. Я поставив рамки, алмазні поножі, незеритовий меч і залізну сокиру. О. До нас також прийшов е, коваль дядя Жора і почав випробовувати е, те, що ми збу-, те, що я збудував. Дядя Жора мені виготовив незеритовий меч. Закінчивши працю, він відправився далі.
Вуса такі гарні в дяді Жори.
Так, я скажу. Файненькі вуса.
Далі я почав облаштовувати новий прилавок з баром. Я додав варильні стійки, додав скрині, діжки. В, е,
Стирив у мене з лабораторії варильні стійки.
так, їх там і так було шість.
<laughs> Мені завжди мало все.
Е, дістав е, інгредієнти для зіллєваріння. А також е, дістав зілля всякі різні.
Вово.
А потім Давідас ще більше приніс всяких зіль.
Потім я його удосконалив.
Удосконалив.
Приніс, додав трохи рамок, додав білі стяги, додав трохи зіль. Та, додав трошки лазів е, по сторонам. Після цього всього, Саньок, що ми почали робити?
Ми почали робити стовби зі світлом і з лампами.
Лампи ми вирішили зробити теж в такому стилі Вардена, додавши сині ліхтарі.
Щоб було більше світла на нашій.
Але не дуже багато.
Так. Щоб був такий вайб, такий антураж такого загадкового,
Тому такого дев'ятнадцятого століття.
так, загадкового дев'ятнадцятого століття з Гарденом.
<laughs> Саме так. Коли ми зробили ці стовби, ми почали робити останнє. Забрали всі скрині, забрали все, що було зайве на центрі, і...
Потім ми почали додавати в рамки предмети на продаж, а також приносили всі інструменти, всі деталі, їжу, щоб покласти його в скрині для продажу.
Саме так.
І тепер вийшло ось таке прекрасне творіння.
У нас вийшло ось таке прекрасне творіння. Цей мегаполіс по своїм масштабам і взагалі по своєму дизайну, декору, архітектурі вийшов просто прекрасним.
Просто шикарний
Ви просто подивіться на це прекрасне і дивовижне.
місце.
Ми MainkRYFTERY.
Я Саньок.
Я Давідас. І це був Майнкрафт. Всім до скорих зустрічей і...
Зустрінемось в новій серії.
Пока.
Після нарощення листя на центрі ми почали його вирощувати з іншого боку. Просто ржать буду з цього моменту.
Говори ще.
Я казав.
Після нарощення. Ой.
Надо поставити цей момент, де ти вчихнув, і поставити там, де я подох.
Давай, добре.